Моє посвідчення?
Так.
Водійське?
А службова.
Службове, добре. Так. Давайте. Ні, не треба знімати, будь ласка, особисті дані, тому я думаю.
Марія Михайлівна Жукоцька.
Да.
Дякую.
Ваш телефон, будь ласка, для перевірки цього.
Можете подивитися, не знаю, він розблокований.
Давайте, розблоковуйте телефон, будь ласка. Перевіримо.
Він розблокований.
Зустрічайте, поліцейська Марія, яка, на жаль, не знає, як законно притягнути до відповідальності адміністративного правопорушника. І також ми з'ясуємо, чи має право поліцейська Марія перевіряти ваш телефон, що зазначає закон стосовно цього. І також ми з'ясуємо, чи мають право співробітники поліції фіксувати адміністративні правопорушення на власний телефон.
Що є наказ номер 26, який забороняє вам фіксувати правопорушення на власні гаджети.
Добре, це ваша власна думка, добре?
Це
З чого ви взяли, що це власне?
Що це мій, так.
Управління патрульної поліції нам видає.
В таку ситуацію може потрапити будь-який водій, тому не забуваємо підписатись на канал, а якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія».
Згідно 35 статті, ваш автомобіль перебуває
пункт.
Я вам повідомлю, що зараз заборонено указом президента знімати будь-які військові формування поліцейських та військових.
в дуже неналежному... Може, це для вжитку?
Ви це знаєте чи ні?
Напевне,
Ви не є військовими формуваннями.
І поліцейських та всі силові структури, я вам ще раз кажу. Ви чуєте чи ні?
Чекайте, ви на мене не давіть, я вам доведу,
Ви чуєте чи ні? Я вас задав питання, ви мене почули чи ні?
я вас почув.
у вас багато таких матеріалів, які ви знімаєте на свій особистий телефон в час введення військового стану на території України.
Я вам доведу, що я маю право вас <laughs> зараз знімати. Доведу, хочете?
Я задаю вам питання.
Немає більш таких матеріалів.
Тоді, будь ласка, з вашого дозволу.
<laughs> Добре. Без питань. Ви хочете в мене взяти його в руки в свої?
Да, я хочу взяти у вас в руки телефон і перевірити, що ви знімаєте на території, де зараз блокпости перебувають, я ж не знаю, звідки ви їдете.
Я в блокпосту нічого не знімав.
Я вбачаю в тому, що у вас може бути в телефоні, що заборонено. Будь ласка, телефон ваш.
Ну, вбачаєте собі, а в мене там немає нічого забороненого.
Звичайно. Це з ваших слів.
Ну і що?
Що, ну і що?
Ну це мій телефон. Ну, що?
Ну і що?
Ну, я вам не буду його віддавати без законних підстав.
Добре, зараз, значить, ми зараз закінчимо з розглядом справи з приводу правил дорожнього руху, потім з телефоном розберемось.
Так.
Чи можуть поліцейські перевіряти ваш телефон? В першу чергу наголошую, що враховуючи особливості та характер російсько-української війни, Верховна Рада України прийняла зміни до Кримінального кодексу України та передбачила відповідальність за несанкціоноване поширення інформації про переміщення зброї Збройних сил України чи військових формувань, за поширення інформації, яка не була розміщена Генеральним штабом Збройних сил України, Міноборони чи в офіційних джерелах відповідних відомств країн-партнерів, передбачене позбавлення волі. А до людей, яких підозрюють або обвинувачують у поширенні такої інформації, можуть застосовувати запобіжний захід тримання під вартою. А тепер про поліцію. Питання перевірки та огляду речей поліцейськими визначено в законі України про національну поліцію, стаття 34, поверхнева перевірка. Згідно даної статті, поліція може здійснювати візуальний огляд особи або речей. Коли здійснюється поверхнева перевірка? Якщо існує достатньо підстав вважати, і підстави повинні бути реальні, що особа має при собі річ, обіг якої заборонено, але телефон не заборонений, або яка становить загрозу життю інших осіб. Поверхнева перевірка здійснюється поліцейськими відповідної статі. У невідкладних випадках поверхнева перевірка може здійснювати будь-який поліцейський лише з використанням спеціального приладу або засобу. Далі в статті зазначені підстави проведення поверхневої перевірки. Їх три. Читаємо третю. Якщо існує достатньо підстав вважати, а підстави повинні бути реальні, що річ є знаряддям вчинення правопорушення, для запобігання якого необхідно провести поверхневу перевірку.
Я вбачаю в тому, що у вас може бути в телефоні щось заборонено. Будь ласка, телефон ваш.
Ну, вбачаєте собі, а в мене там немає нічого забороненого.
Звичайно. Це з ваших слів.
Ну і що?
Що, ну і що?
Ну це мій телефон. Ну, що?
Ну і що?
При поверхневій перевірці речей або транспортного засобу ви самостійно повинні показувати свої речі. При цьому передача телефону в руки перевіряльнику законом не передбачено.
А я хочу взяти у вас в руки телефон і перевірити, що ви знімаєте.
Під час поверхневої перевірки працівнику поліції не надано право самостійно ритися у ваших кишенях та речах або погрожувати чи психологічно на вас тиснути. В законі про електронні комунікації розширено можливість правоохоронців на доступ до електронних пристроїв, але мова йде про слідчих чи прокурорів, які можуть отримати доступ до комп'ютерів чи телефонів, не чекаючи дозволу суду. На час воєнного стану тимчасовий доступ до речей та інформації погоджує прокурор. Закон навіть дозволяє вилучати або заарештовувати пристрої, якщо є достатні підстави вважати, що інформація з таких пристроїв має значення для встановлення обставин у кримінальному провадженні, тобто повинна бути відкрита кримінальна справа.
Зупинила вас за те, що у вас не працює правий габарит. Ми вже з вами дивилися на це. Можете, якщо ви хочете, вийти ще раз подивитись. Під час перевірки ваших документів було встановлено, що у вас відсутній поліс страхування.
Я дивився.
Друзі, перевірте чинність своєї страховки на ваше авто. А якщо вам потрібно придбати страховочку і при цьому зекономити, рекомендую сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Друзі, хочу нагадати, що якщо ви чи ваші рідні плануєте виїхати за кордон, Ви обов'язково повинні мати страховку, зелену карту, а оформити її рекомендую на хотлайн финанс. Це займає мінімум зусиль і часу. Зайшли на сайт або в додаток, ввели дані про авто, оплатили картою і готовий поліс вже на вашому імейл. Оформити зелену карту можна навіть на сьогодні, якщо ви ще в Україні, або від завтра, якщо ви за кордоном і у вас закінчився поліс. І бонус. При оформленні страховки від компанії УСГ на хотлайн финанс додайте промокод USG10 та гарантовано отримаєте миттєвий кешбек у розмірі 10%. Посилання та промокод лишаю в описі під даним відео.
Він у вас закінчився в 2007 році. Вибачте, це вже дуже давно було. Тому вимушений скласти на вас постанову. В зв'язку з тим, що у вас два правопорушення, не будемо вас карати за два, а випишемо одну постанову згідно частини першої статті 126.
Поліцейська Марія рішення вже прийняла, все, ви винні. Але в подальшому вона зачитує права водію. Вона зробила все навпаки. Одразу йде підготовка до розгляду справи, зачитуються, реалізовуються права водія, оцінюються докази, і тільки в подальшому поліцейська Марія повинна прийняти рішення. Але ні, вона раз-два, все, ти винний. Щось не подобається, йди оскаржуй у суді.
Перед складанням даної постанови я вас ознайомлю з вашими правами. Якщо вам буде щось незрозуміло, ви зможете задати мені питання.
А будь ласка, посвідчення.
Не перебивайте. Зараз я вам все пред'явлю і покажу. Моє посвідчення?
Так.
Водійське?
А службова.
Службове, добре. Так. Ні, не треба знімати, будь ласка, особисті дані, тому я думаю.
Марія Михайлівна Жукоцька.
Да.
Дякую.
Перед складанням даної постанови я знайомлюсь з вашими правами. Що зробили, також подавати докази, заявляти клопотання.
Я хотів би ознайомитись з матеріалами справи.
Також користуватись послугами адвоката або іншого фахівця в галузі права, також користуватись послугами перекладача, якщо мова, якою ведеться провадження, для вас є незрозумілою. Постанова за частиною першої статті 126, сума штрафу 425 гривень на користь держави маєте сплатити на протязі 15 діб в будь-якому відділенню банку або на протязі 10 діб оскаржити в судовому порядку або вищестоящого керівництва. Якщо ви не сплатите дану суму штрафу, вона подвоїться, а після піде до Державної виконавчої служби. Вам ваші права зрозумілі?
Так, зрозуміло.
Добре. Питання якісь будуть з приводу цього?
Так.
Добре. Які питання?
Надайте мені, будь ласка, докази законності мене, що ви зупинили мене законно.
35 стаття Закону України про Нацполіцію, третій пункт.
Я йому казала вже про це. Ні, я казала вже йому про це.
Я би хотів ознайомитись з доказами.
Що ще саме? Виходьте, давайте ознайомимося з доказами.
Я їхав, у вас є докази, що я їхав, і в мене не працювали габарити, да?
Ну. Звичайно, є докази.
І стосовно порушення габаритів, там взагалі настає відповідальність в темну пору доби. Але в правопорушенні повинна бути суб'єктивна сторона, це умисел. Тобто, коли особа, яка вчинила правопорушення, усвідомлювала суспільно небезпечний характер. Але коли перегоріла лампочка габариту, особа навіть про це і не знала, і умислу порушувати не було.
Звичайно, у нас є відеофіксація.
А покажіть, будь ласка.
Вам фіксацію показати?
Так.
Без питань. Зараз покажемо. І де ви мешкаєте, адресу мешкання?
Мінська, 61.
Мінська це поряд десь?
Та ось вона.
Мінська 61, так. А то відео є?
Ну, звісно, є.
Так треба відео показати, бо не вірять, що він щось там не зрозуміло, що він не вірить, щось там.
Зрозуміло. Як водія, прізвище, ім'я по батькові?
В'ячеслав Павлович.
В'ячеслав Павлович, я вам представлявся, ще раз представлюсь, прізвище моє Трощенко, старший лейтенант, інспектор роти номер 1, взводу номер 1 управління патрульної поліції Чернігівської області. Можете, будь ласка, ознайомитися з відеодоказами, що саме у вас не працює правий габарит.
Так, дякую. А я хотів би сказати, що є наказ номер 26, який забороняє вам фіксувати правопорушення на власні гаджети.
Добре, це ваша власна думка, добре?
Це...
З чого ви взяли, що це власне?
Що це мій, так.
Управління патрульної поліції нам видає.
Деякі співробітники поліції на сьогоднішній день вважають, що вони мають право фіксувати адміністративні правопорушення на власний телефон. Кодекс України про адміністративні правопорушення зазначає, а саме стаття 251, це будь-які фактичні дані, фото, відеофіксація. А на які прилади можуть фіксувати адміністративні правопорушення не в автоматичному режимі поліцейські? Відповідь можемо отримати в наказі номер 1026 Міністерства внутрішніх справ про затвердження інструкції із застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото- і кінозйомки, відеозапису і власного телефона або взагалі телефона тут немає.
Ви будете копію постанови отримувати?
Так.
Будете? Все, очікуйте. Документи можете забрати, будь ласка.
І так, підсумок. Чи має право поліцейська Марія вимагати телефон для перевірки і переглядати на ньому інформацію? Законодавством прямо не врегульоване дане питання. Але оскільки Кримінальним кодексом України передбачена кримінальна відповідальність за несанкціоноване розповсюдження інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україні, То поліцейські можуть в подальшому викликати слідчо-оперативну групу або представників СБУ, для того, щоб вони вже в подальшому з'ясовували, чи є якась там інформація на вашому телефоні. Ви на це будете витрачати дуже багато часу і можуть виникнути певні проблеми. І питання не до мене, як виявляти колаборантів уповноваженими особами. Питання до законодавчої влади, прямої норми пред'яви телефон, там розблокуй та надай усю інформацію, щоб поліцейські мали можливість ознайомитись, немає. Чому за майже рік війни законодавча влада не врегулювала дане питання, мені невідомо. І по факту поліцейська Марія далі не вимагала телефон, її цікавило одне – написати постанову. І так, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.